Як же тоді бути, брати, коли сходитеся, кожен з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення, то все нехай служить на збудування. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякуємо Богу за ще один день, мирний день, слава Богу. Щоб бути в Його домі, продовжуємо вивчення послання до Коринтян, і ми бачимо, що цей весь чотирнадцятий розділ, він присвячений одній дуже цікавій темі. Апостол Павло говорить про, про дар. Взагалі останні три розділи пов'язані з тим, що апостол Павло говорить про духовні, про духовні дари. Звісно, стосовно цього розділу чотирнадцятого є дуже багато різних поглядів, різних тлумачень. Одні розуміють так, інші інакше. Тому багато питань викликає цей розділ. Апостол Павло говорить про духовні дари з дванадцятого по чотирнадцятий розділ. У дванадцятому розділі мова йде про те, що дари роздає Дух Святий, кому як хоче. Різні дари, але один той самий Дух. В тринадцятому розділі головна думка в тому, що використання духовних дарів має бути в любові. Любов повинна бути головною ціллю. І навіть е, початок чотирнадцятого розділу він каже, ревнуйте, ревнуйте про любов. Але в чотирнадцятому розділі основна, основна ідея, основна ціль розділу – всі дари мають служити на збудування. Всі дари мають бути на збудування церкви. Це основний посил цієї глави. Протягом цілого розділу апостол Павло порівнює два дари. Дар говоріння іншими мовами з даром пророкування. Для початку нам потрібно зрозуміти, що коли він говорить пророкування, це не те пророкування, про яке, яке ми звикли розуміти в старому заповіті. Пророкування мається на увазі проголошення істини, або по-нашому проповідь. Проповідь, проголошення істини, проголошення Божого е, Слова. Хочу сьогодні поділитися з вами певними спостереженнями, які побачив, коли досліджував цей розділ, цю тему, дуже, скажу так, дуже цікава тема, дуже захоплююча подорож по Біблії була у мене. Якщо звернутися до історії церкви, то ми побачимо, що до двадцятого століття питання інших мов взагалі не турбувало церкву. Після періоду Першоапостольської церкви цей дар не мав такого поширення, як в часи Першоапостольської церкви. Один проповідник сказав, дев'ятнадцять століть церква жила спокійно, ні, треба було, каже, вернути у двадцятому столітті. Е, і цей дар почали як, як то кажуть, відроджувати. На початку двадцятого століття в США певна група людей почала практикувати так звану глосолалію, якийсь певний гомін, певне бурмотіння різних звуків, які нагадують якусь мову. В п'ятдесятих роках з розвитком харизматського руху ця практика отримала ще більший розріст. З чого все почалося, якщо ми звернемося до Біблії, до Писання? Звідки ми знаємо, апостол Павло каже в двадцять другому вірші цього ж розділу: тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Звідки взагалі взялися мови? Перша згадка про різні мови – це Вавилонська, Вавилонська вежа. В покарання за бунт проти Бога Бог змішує їхні мови так, що вони не розуміють один одного. Потім в двадцять восьмому розділі книги «Повторення закону», коли Бог виявляє свій закон для свого народу, в сорок сьомому вірші він каже: «Через те, що ти не служив Господу, своєму Богу, з радістю та в доброті серця, маючи в достатку все, то служитимеш своїм ворогам, яких нашле на тебе Господь у голоді і спразі, в наготі й нестатках усього. Він накладе на твою шию залізне ярмо, аж доки не вигубить тебе. Господь спровадить на тебе народ здалека, з краю землі, який нагряне, як орел, народ, мови якого ти не розумітимеш». Тобто він каже, Бог карає їх спочатку голодом, потім спрагою, потім ще якимось, але коли вони повністю не відвертаються від Бога і через закоренілість свого серця не слухають Його, Він посилає на них ворогів, які захоплюють їх. Потім говорить пророк Ісая у двадцять восьмому розділі ці ж самі слова, коли він докоряє єфремлян за їхню гордість і п'янство, у відповідь вони йому що? Глумляться. Книга пророка Ісаї, двадцять восьмий розділ з дев'ятого вірша. Говорять, кого він хоче навчити знанню? Кому відкриватиме об'явлення? Хіба що тим, котрі щойно відвикли від молока, малюків, відлучених від грудей. У нього все наказ за наказом, за наказом знову наказ, правило за правилом, правилом за правило, трохи тут, а трохи там. Тому незрозумілими устами і чужою мовою промовлятиме Господь до цього народу. Господь каже до них, якщо ви не хочете слухати моїх слів зрозумілою мовою, ви їх будете слухати незрозумілою. Якщо до вас не доходить тими словами, які, які ви розумієте. І це сталося з приходом асирійців і асирійського полону. Потім пророк Єремія вже говорить до Південного царства, до Юдеї. Північного царства вже немає, вони вже в полоні.
Єремія, книга пророка Єремії п'ять п'ятнадцять. Отже, я спроваджу на вас, роде Ізраїлів, народ здалека, народ древній, народ сильний, мови якого ти не знаєш. І що він говоритиме, ти не будеш розуміти. Одним словом, протягом всієї історії ізраїльського народу в них виробилася певна асоціація. Коли вони чули на своїй землі іншу мову, це був знак того, що Бог їх судить. Це був знак того, що вони відійшли. Через їхнє невір'я вони відступили від Бога. І тепер поглянемо на ще одну історію, яка записана вже в Новому Завіті, яка сталася в Єрусалимі в день П'ятидесятниці. Записана в книзі Дії святих апостолів в другому розділі. Хочу зачитати п'ятий, п'ятий вірш. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Тобто в день П'ятидесятниці в Єрусалим з'їжджались побожні євреї зі всієї Римської імперії, побожні юдеї, точніше. Там були і євреї, і прозеліти, які прийняли юдейство, юдаїзм. Як вони опинилися поза межами Ізраїльської держави? Знову ж таки, через своє невірство і покарання Бог їх розселив по цьому, по цілому світу. Але через сотні років вони продовжували жити по всій території Римської імперії, пам'ятаючи про свою ідентичність, про свою єврейську ідентичність. Вони об'єднувались в певні общини, вони будували синагоги, і там, де вони проживали, продовжували вивчати закон, переписувати закон, навчати своїх дітей закону. І особливо побожні серед них з'їжджались на такі паломницькі, паломницькі походи в Єрусалим на великі свята. Із шостого вірша цього ж розділу каже: «Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися?» Ці євреї, які, ці юдеї, які прийшли в Єрусалим, вони очікували послухати закон на єврейській мові. Натомість вони чують інші мови. Мови, на території яких вони, вони жили. Моя тітка, яка проживає в Америці вже дов, довгі роки, вона знає, пам'ятає ще українську мову, знає українську мову, але коли вони приїжджали до нас, то коли вони там щось там з чоловіком все сважали, то сважаються на англійській. Чого? Або думають уже на англійській, привикли. Вони розуміють українську, але сутність їхня, вона вже думає по, по-англійськи. Їхні діти, внуки, то вже взагалі, то вже повністю англійська мова.
Тому е, ми бачимо, що Бог робить в цій історії чудо, де прості рибаки, люди простого соціального прошарку розмовляють на мовах, яких вони ніколи взагалі не вчили. Взагалі варто зазначити, що той час серйозно відрізнявся від нашого. Чудес було набагато більше. Один е, старий пастор сказав так: період зародження церкви супроводжувався багатьма чудами, тому що ні одна релігія не зароджувалася в таких умовах, як християнство. Важкі гоніння, переслідування, страшні, е, страшні гоніння з боку Римської імперії, і, і ці чуда вони підтримували, підтримували дух людей. І для того, щоб дати добрий старт для росту церкви, Бог проявляв багато чудес в житті християн, перших християн. Життя і служіння Ісуса, воно було супроводжувано чудесами. То що ж стало, сталося в Єрусалимі в день П'ятидесятниці? Учні чудесним чином через дію Духа Святого почали говорити на різних мовах. Але це не було бурмотіння і якась е, тарабарщина. Чому? Тому що евангелист Лука в цьому ж другому розділі з дев'ятого вірша перераховує мови, якими говорили учні. Він каже: партіянці, мідянці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту, й Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту, й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути. Мови, на яких говорили учні, це були існуючі іноземні мови. Тому те, що сталося в Єрусалимі, не має нічого спільного з бездумним якимось балаканням чи звуками. Це були існуючі іноземні на той час мови. Друге, що ще важливо, говорячи на іншій мові, вони не говорили просто в небо. Вони не видавали якісь звуки, вони говорили певну, певний посил для тих, хто їх слухав. Вони говорили про Божу велич. Вони проповідували про Христа і те, що Бог зробив через нього. Це не було просто гала-бала. Їхні слова мали певний сенс, певне послання до тих, хто їх слухав. І ще важливо те, що ті, хто їх слухали, вони їх розуміли. Вони сприймали. Він каже, ми, ми чуємо про, про Божу велич на своїй мові. Що це все означало? Який смисл цього всього і для чого це Бог зробив? Перше, це осудження Ізраїля за їх невір'я в Месію Ісуса. Прийшовши на свою рідну землю, вони знову чують інші мови.
Господь проявив до них найбільший прояв прихильності, пославши свого Сина, Сина Божого на землю. Євреї проявили до нього найбільший прояв невір'я, не повірили в Сина Божого. Друге, це припинення особливої ролі Ізраїля в Божому плані спасіння. Коли Ісус Христос на хресті сказав, завіса храму, коли сказав, звершилося, завіса храму розідралась. І сам Бог відкриває двері до святого святих, куди міг входити тільки первосвященник і тільки один раз на рік. Цим самим Бог демонструє, що вже не тільки єврейська мова, вже на всіх мовах буде звучати добра звістка про спасіння. Там, де міг входити тільки первосвященник, можуть входити прості рибаки в присутність самого Бога. Епоха змінилася. Приходять паломники з Кіпру, з Азії, з Фригії, і в Єрусалимі чують Євангеліє зразу напряму на своїй рідній мові. І в цей час весь храм, весь юдаїзм і вся система, вона залишається осторонь. Її вже не потрібно. Бог відкрив двері до спасіння напряму кожному, хто повірує в нього. Бог відкрив спасіння через Ісуса Христа. І тепер поширення Євангелії відбувається найшвидшим способом. Це є третя причина. Славнозвісні римські дороги в той час, вони досягли дуже серйозного розвитку. І коли апостол Павло в книзі Посланні до Галатів, четвертому розділі, четвертим віршом каже, коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина. Коли прийшла повнота часу, коли всі обставини на землі Бог спрямував так, щоб це був найсприятливіший час для поширення Євангелії. Кожен, хто чув добру звістку в Єрусалимі, поніс її у свої землі, у свої домівки. Коли апостол Петро далі в книзі Дії святих апостолів в одинадцятому розділі, коли йому з'являється видіння на скатертині, коли до нього спускаються різні нечисті тварини, Бог дав йому завдання йти до, в дім сотника Корнилія. Він проповідує там, і там стається те саме, що сталося з ними в Єрусалимі. І коли апостол Петро повертається в Єрусалим, до нього, йому в одинадцятому розділі, його питають. Коли Петро прийшов в Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи, чому ти ходив до людей, які не обрізані? Чому ти їв з ними? Для єврея їсти в будинку необрізаного – це страшний, страшний гріх. Але апостол Петро каже в п'ятнадцятому вірші, коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив, Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб чинити перешкоду Богові?
п'ятнадцятий вірш він каже, на них злинув Дух Святий, як і на нас спочатку. Ми пережили те саме, що пережили вони. На нас злинув так само, як і на них. А ми вже вияснили, що на них злинув Дух Святий. Вони говорили чіткими іноземними мовами. І тут апостол Петро чує те саме, що відбувалося з ним. Він каже, хто я такий, що перечити? Знову ж таки, люди, які були в домі сотника Корнилія, вони говорили на конкретних іноземних мовах. Петро це підтвердив. Ми повертаємось до нашого чотирнадцятого розділу Коринтян. Варто пам'ятати, що церква в Коринтії мала дуже багато проблем, єресів і спотворень. Пам'ятаємо, в якому оточенні вона жила. Якщо ми задаємо перші розділи цього послання, яка основна проблема була е, серед християн, серед членів церкви Коринта? Це конкуренція, це возвеличення себе. Ти чий будеш? Я Павлів, мене Павло вчив, ага, мене Аполлос, добрий у слові, хороший оратор. А я Кифи, той, який був безпосередньо біля Ісуса Христа. А я вище всіх вас, я сам хрестів. І ця конкуренція, одна з форм їхнього суперництва була і в духовних дарах. Хто вмів говорити іншими мовами, той по-справжньому слухав. Це духовний. Оце вищий пілотаж. Ще варто зазначити, в якому оточенні жила Коринфська церква. Храм Афродіти, в якому влаштовувались поклоніння язичницькій богині Афродіті, різного роду язичницькі практики, які супроводжувалися екстазом, екстатичним станом і цим явищем, яке називається глосолалія. Відтворення незрозумілих звуків. Тому не дивно, що коринтяни вводили свій попередній життя, попередній спосіб життя в церкву. Апостол Павло, пишучи їм на самому початку цього розділу, відгукується про ці практики не дуже позитивно. В сьомому, восьмому вірші він каже, бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма досить непе... дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Навіть музичні інструменти мають певний порядок нот і певну гармонію, певний порядок акордів. Чи заспіває церква загальним співом, якщо посадити за піаніно мою дочку, яка абсолютно не знає гармонії, не, не знає грати? Музика звучить тоді, коли все є в гармонії, коли один звук підтримує інший, коли один звук доповнює іншого. Але головний аргумент знаходиться в двадцятих двадцять других віршах. Апостол Павло знову посилається на книгу пророка Ісаї, те, що ми вже сьогодні проходили, стверджуючи, що говоріння іншими мовами мало першочергову ціль осудити невір'я євреїв, невір'я юдеїв. Ось для чого вони були. В книзі «Дії святих апостолів» у вісімнадцятому розділі Є дуже е, цікаве уточнення, коли апостол Павло прибув до Коринта, шостий вірш. Він проповідує в синагозі і каже, та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: кров ваша на вашу голову, я чистий. Відтепер я піду до язичників. Він виходить із синагоги і, пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який вшанував Бога. І тут дуже цікаве уточнення. Його дім був поблизу синагоги. Тобто перші служіння відбувалися поблизу синагог. Євреї, які відкинули добру звістку, вони чули те, що відбувається по сусідству. Вони чули, які служіння, як Дух Святий сходив на, на, на перших, перших християн. І який був цього ефект? Далі восьмий вірш каже, а Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом. І багато з коринтян, почувши, увірували і охрестилися. Служіння ці приносили користь як самій церкві, так і тим, хто їх чув поза, поза будівлею. Деякі конфесії, які зараз практикують глосолалію, стверджують, що цим самим це приносить користь для віруючого, щоб таким чином він духовно росте, щоб утвердитись у вірі. Але Павло чітко каже, що віруючого у вірі стверджують не мови, а проповідь, пояснення істини і проголошення Божого Слова. Ось що є важливим і справжнім знаком для віруючих. Апостол Павло в п'ятому вірші чотирнадцятого розділу Коринтян каже: «Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоб пророкували. Адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами». Він каже, не будьте дітьми розуму. Що за дитячий садок? В чому дитячість? Багато християн і сьогодні скоріше, готові скоріше відчувати, ніж розуміти. Готові скоріше віддатися почуттям, ніж тверезому мисленню. Краще те, що блищить. Краще те, що приємне, цікаве, надприроднє, якесь надзвичайне, ніж просте, <laughs> добре пояснення Слова Божого і Слова Божих істин. Почуття потрібно перевіряти Словом Божим, а не навпаки. Це показує поверхневість християн. Падки, коринтяни були дуже падки на шоу, дуже ласі такі, щоб подивитися на щось, емоції свої полоскотати.
Є така приказка: все геніальне. Яке? Просте. Все геніальне, просте. Проте ми маємо визнати, що апостол Павло не заперечує дар говоріння мовами, але він побуджує церкву переживати і розвивати ті дари, які більше сприяють росту і користі церкви. тринадцятий вірш каже, той, хто говорить мовами, нехай молиться, щоб міг пояснити. Якщо є мова, завжди має бути той, хто пояснює. Апостол Павло чітко пише, що головним підтвердженням істинності твого дару інших мов є дар тлумачення. Не може Бог дати тобі дар, який не приносить користі церкві. Сама суть духовного дару в тому, щоб ним служити для церкви. Якщо ти цим даром служиш церкві, а церква не розуміє тебе взагалі, то який це духовний дар? Це не будує, не зміцняє і користі для церкви не приносить. На, на кінець хочу сказати, з двадцять четвертого вірша зачитати з цього розділу. Апостол Павло далі каже, коли ж усі пророкують, а увійде якийсь невіруючий або простий, то його всі звинуватять, всі засудять. Отже, приховане його серці виявиться, він упаде ниць, поклониться Богові, заявляючи, що справді, справді є Бог між вами. Він каже, коли всі пророкують, коли йде проголошення істини, коли йде вивчення Божого Слова, він упаде ниць і поклониться і скаже, справді Бог є між вами. Апостол Павло натомість дару мов закликає користуватись іншим даром, яким кожен з нас може користуватись, який у кожного є. Пророкування – це не, це не, не, не тільки з кафедри проповідувати. Це добре підбадьорююче слово один для одного. Це молитва один для одного. Це спільне вивчення писання один, один з одним, коли ми один одному проголошуємо те, що записано в Біблії. Якщо ти вважаєш, що маєш певний дар, то найкращим індикатором того, що цей дар є від Бога, є те, що церква користується твоїм даром. І вона росте завдяки твоєму духовному дару, завдяки твоєму служінню. Учні в Єрусалимі отримували дар інших мов для того, щоб принести користь іншим. Вони проповідували іншим. І апостол Павло каже, якби я до вас прийшов, я майбільше з вас говорю різними мовами. Але якщо ми задаємо перші розділи цього послання, другий розділ каже так: «І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами і мудрістю. Бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Я прийшов до вас у простоті свого серця. Я не говорив вам надто якихось там високих задумних матерій. Я говорив вам просто, щоб ви зрозуміли. Тож перебував я у вас у немочі, в страху великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили». В цьому чотирнадцятому вірші каже, я, я ліпше вкажу п'ять слів простим, простою мовою, щоб мене всі поняли, чим тьму слів, но мене не зрозуміють.
Церква Коринта використовувала дари мов для звеличення себе. Павло на своєму прикладі показує нам не думати про себе занадто багато. Він каже, я би міг із вами поговорити мовами, але ви б мене навіть не поняли. Який в цьому сенс? Ми в церкві належимо один одному, ми даровані один одному. Автор однієї книги писав так: коли мене питають, до якої церкви я ходжу, я відповідаю, я не ходжу, я належу до церкви. Я не ходжу в церкву, я належу до церкви. Ми подаровані один одному для того, щоб збудовувати один одного. І справжній служитель Христа оцінює себе і свій дар по мірі користі, яку він приносить в свою церкву. Чи росте, чи розуміє, чи отримує моя церква через моє служіння, через мій дар благословіння. Тому хай нас Бог благословить розуміти, найперше розуміти свій дар, по-друге, добре ним користуватись для того, щоб не себе прославляти, а щоб церква отримувала благословіння, отримувала ріст, розуміла краще Бога і проголошувати Його, Його Слово. Через проповідь, через молитви, через підбадьорення, через вивчення, через різ, різними способами. Хай нам Бог у цьому допоможе. Амінь.